Привіт! Скажіть чесно, ви коли-небудь ловили себе на думці, що понеділок – це як візит до стоматолога, тільки без анестезії? А тепер уявіть, що ми з вами – це ті, хто не боїться свердла життя. Бо в нас не просто понеділок, у нас Р про понеділок. Тобто той, хто починає тиждень красиво, впевнено і з внутрішнім криком «Я живий, хоч і злегка кофеїновий». Тому дихаємо, вмикаємо усмішку і пам'ятаємо, якщо у вас сьогодні щось не виходить, просто скажіть собі «це не я не встигаю, це час не тримає мого темпу». третє листопада, понеділок, ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо зі свят, почнемо з головного. Сьогодні День інженерних військ України. Це ті люди, які навіть якщо ви впали в яму життя, можуть побудувати міст через неї. Дякуємо їм за це і не тільки сьогодні. Далі Міжнародний день біосферних заповідників, і це нагадування кожному, хто хоч раз кричав на кімнатну рослину. Вона теж частина біосфери, не треба її травмувати. Полийте сьогодні щось зелене, навіть якщо то салат у холодильнику. Після цього день розфарбуй світ у помаранчевий. Чудова нагода подивитися на сірий понеділок і сказати «Ні, друже, сьогодні ти гарбуз». А ще сьогодні Всесвітній день косплея, тобто день, коли навіть бухгалтер може прийти в офіс у костюмі Бетмена, а ви не маєте права питати чому, бо відповідь одна – бо можу. І нарешті Всесвітній день медузи. Так, це істота, яка нічого не робить, просто пливе і при цьому виглядає ефектно. Тому, якщо у вас нуль мотивації сьогодні, просто скажіть, що ви відзначаєте цей день і перебуваєте в медузному стані спокою. Що по іменинах, їх сьогодні святкують Богдан, Василь, Володимир, Георгій, Іван, Ілля, Йосип, Микола, Олександр, Павло, Петро, Семен, Сергій, Федір, Ганна, Євдокія та Світлана. Вітаємо вас, бажаємо, щоб цього тижня ви були як косплей. Трошки не такі, як усі, але всі від вас у захваті. І про прикмети. Якщо сьогодні сніг ляже на сиру землю і не розтане, весною з'являться проліски. Хто би міг подумати. А якщо ляже колега на диван і не встане, з'являться проблеми з дедлайнами. Вітри пливуть зі сходу, буде холодна весна. А якщо пливуть чутки про вас, значить у вас цікаве життя. Якщо небо заплаче, то слідом прийде зима, тому якщо сьогодні підете по каву, а небо над головою почне капати, не засмучуйтеся, просто вважайте, що воно вас розуміє. Що сьогодні категорично заборонено робити? Не нарікайте на життя, воно теж іноді хотіло б поскаржитися на нас, але чемно мовчить. Також не відмовляйте у допомозі тим, хто просить, бо завтра ви можете бути тією людиною з «Ей, ти не позичиш зарядку». І не починайте далеких подорожей, понеділок сам уже пригода. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви настільки впевнені, що навіть ваш дзеркальний відбиток слухається вас із запізненням. Телець – день, коли навіть холодильник відмовиться вам суперечити. Все йде за вашим сценарієм. Близнюки, ви сьогодні виглядаєте так переконливо, що навіть реклама шампуню просить у вас поради. Рак, сьогодні ваша логіка дивуватиме навіть вас, але працює, не чіпайте. Лев, день, коли вам краще не дивитися мотиваційні відео, ви і так мотиваційне відео для інших.
Діва, у вас сьогодні все ідеально, поки ви не починаєте це аналізувати. Терези, якщо вам здається, що вас тягне в різні боки, не хвилюйтеся, це просто всесвіт тестує ваш Wi-Fi. Скорпіон, сьогодні ви можете сказати будь-що, і люди погодяться, але краще не перевіряйте це на митниці. Стрілець, не плануйте сьогодні нічого, ви все одно зробите щось інше, і воно вийде краще. Козиріг, у вас сьогодні неймовірна привабливість, просто не забудьте, що треба ще й працювати. Водолій, сьогодні ви настільки непередбачувані, що навіть ваш календар боїться оновитися. Ну і риби. День глибоких думок і поверхневих дій. Золота середина – ваша стихія. По гороскопу це все, але у мене для вас не все. Є одна фраза, яку я дуже люблю. Не шукайте натхнення, створіть умови, де без дії вам нудно. Подумайте, більшість чекає на ідеальний момент, натхнення, знак згори, але справжній рух починається тоді, коли ви просто встаєте і робите. Без драми, без фанфар. Ви ж не чекайте на натхнення, щоб поїсти. От і з діями так само. Тож дійте. Сьогодні це не пробний день життя, це ефір, який йде в прямому включенні. І найкраще, що ви можете зробити, зробити щось, навіть якщо просто розфарбуєте світ у помаранчевий. Ну а я дякую вам, що ви прокинулися разом зі мною і з цим дивним, але прекрасним світом. Хай сьогодні вам трапиться щось добре, не обов'язково велике, головне, щоб щире. Бо понеділок – це не вирок, це просто ще один шанс сказати життю, ну що, продовжимо. Ну а ви приходьте завтра в цей же час, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.